7 місяців у цьому будинку не працює ліфт. Вікторія мешкає на 10-му поверсі, щодня ходить сходами не менше трьох разів. Ліфт має працювати попри ризик опинитися в ньому під час обстрілу, каже жінка, бо зараз небезпечно всюди.
Мы всегда рискуем, даже выходя и сидя дома, везде каждый человек сейчас рискует в любом случае. Для меня это надо, потому что у меня есть собака, у нее больное сердце, и очень тяжело подниматься на 10-й этаж. Поэтому мы ходим гулять с вот такими проблемами. Нам приходится останавливаться на этажах, чтобы она отдохнула. Ну, для меня, да, чуть-чуть это, ну, как бы важно для нее даже больше.
За відновлення роботи ліфтів і інші мешканці будинку.
Да надо включать. Мне 76 лет, и я уже еле-еле выползаю на пятый этаж.
Потрібен, тому що бувають тяжелые сумки. В принципе, пешком ходить полезно, но иногда тяжело.
Без ліфтів складно і незручно, але поновлення їх роботи поки не на часі, каже голова ОСББ Анатолій Резнік. Говорить, розуміє, що таке піднятися сумками на верхні поверхи, бо сам живе на 9-му. Але поки це небезпечно, та й фінансово ОСББ не потягне.
Нема кому зараз такі кошти сплачувати. 1050, 1200 – це нереально. В будинку в під'їзді живе там десяток людей, по 120 гривень платити, щоб раз проїхати, це не потягнуть.
Ліфти у Херсоні не працюють з жовтня 2022 року. Таку вказівку дала окупаційна влада. Після деокупації міста роботу ліфтів в багатоповерхівках та громадських будівлях тимчасово призупинила тодішня начальниця МВА Галина Лугова. Це було пов'язано з відсутністю технічного обслуговування та експлуатації підіймачів. Зараз планується скасувати попереднє рішення, бо до міської влади надійшло чимало звернень від людей, які просять запустити ліфти, каже начальник МВА Роман Мрочко.
На сьогоднішній день отримано нами уже від Міністерства надзвичайних ситуацій нашого управління в Херсонській області отримано погодження стосовно того, що вони у разі застрявання там людей, вони зможуть їх звідти дістати, да, але, звичайно, можливо, при цьому буде пошкоджена техніка. Але це у разі тому, якщо там під час обстрілу там людина, наприклад, застряла, чи пошкодився ліфт з тих чи інших причин. Після цього зараз розглядається питання щодо отримання ліцензії.
Анатолій Резнік каже, якщо через дії рятувальників буде пошкоджена кабіна ліфта, то зібрати гроші на його ремонт мешканці не зможуть.
А якщо, я ж, прийде якийсь ДСНСник, йому все одно.
Розтрощіть ліфт, кабіну ліфта, а нам потім, поки ці кошти назбираються, люди, кажу, місяць потерплять. А якщо буде все розкорочено, це буде не один рік на відновлення цих ліфтів.
Одночасно із запуском ліфтів місцева влада розглядає питання про скасування проїзду по картках.
Є якась там квота з ОСББ мінімальна, там вони будуть погашати там якісь послуги на обслуговування цих ліфтів.
Мінімальна.
І всі безкоштовно, як всюди, <laughs> будуть користувати. Ну, я не знаю, хто цю схему придумав, вже 20 років чи більше вже.
У місті 1504 ліфтів. Скільки мають запустити найближчим часом, поки невідомо. Після розпорядження про зняття заборони роботи ліфтів рішення про відновлення їх роботи прийматимуть голови ОСББ. Вони ж заключатимуть відповідні угоди на обслуговування, сказав Мрочко. Олена Сумська, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.